Всім привіт! Сьогоднішнє відео я вирішив присвятити огляду свого квітника та покажу свої орхідеї. Квітник дуже красивий. Це відео для тих, хто любить рослини і квіти. Це все садила моя бабуся. Її основне хобі – це квіти. Завдяки їй у нас є дуже багато різних квітів. Часто вона купує нові квіти, яких у неї ще немає. Ці квіти, які перед вами, можливо, вони і не дуже гарні, але вони дуже медоносні і дуже гарно пахнуть. На них постійно сідають бджоли. Моїй бабусі дуже подобаються квіти ромашки. Але найулюбленішими квітами більшості людей є троянди. Римляни нагороджували трояндами за видатні заслуги. Відомо близько 6 тисяч сортів троянд, а у деяких джерелах стверджують, що є понад 14 тисяч сортів. Троянди – це найпрекрасніші, красиві та запашні квіти, які стали своєрідним символом любові, романтичності, ніжності у всьому світі. В середні віки у Франції вручали троянди на свято найрозумнішим і скромним дівчатам. До речі, білі троянди символізують захоплені, чисті почуття його дарувальника. В Україну ця квітка потрапила лише в 16 столітті і була лише надбанням царського двору. А ви знаєте, що в Англії для того, щоб традиційно зізнатися в коханні, дарують дві жовті троянди?
Букетом яскравим троянди горіли, неначе про себе сказати хотіли, землі неозорій, річкам і джерелам, зеленим дібровам та синім озерам. Бо чорна троянда печаль у долі, червона троянда, як символ любові, а білу троянду кохання тривожить, які ж вони різні і часто не схожі.
Дуже багато у нас гарних лілій. Вони різних кольорів. Лілія з давніх давен вважається символом невинності і чистоти. Для римлян квітка символізувала розкіш, вишуканість і багатство. Так само в стародавній Італії. З лілії робили вінки, а потім одягали на голову молодят. А от у Китаї лілію називали не тільки квітку, а й пошкоджену ногу жінки. У жінок була мода на маленькі ніжки. Мініатюрні дами розгойдувалися в сторони і робили помахи руками для того, щоб зробити кроки. Китайцям така хода нагадувала саме лілію.
Лілія, лілія, рости ж моя лілія, рости ж моя лілія, ти моя лілея. Ой, ти лілія, лілія, Рости ж моя лілія, рости ж моя лілія.
Гладіолус отримав свою назву за своєрідну форму листя, що нагадують собою гострий меч. Легенда про гладіолуси назавжди пов'язала походження гордої квітки з гладіаторськими боями. Йому приписували у стародавньому Римі магічні властивості.
Ты дарил мне гладиолусы, но суть не уловил. И читал стихи вполголоса, а я ждала любви.
Жоржина – це національна квітка Мексики. Цікаво, що англійці вважають ці квіти для успішних і впевнених у собі людей. Жоржини цілком можна подарувати чоловікові. Адже ці квіти символізують мужність і силу.
Скажи мені, чия вина, що навкруги немов зима, і нам летить, летить до ніг тремтливий пух, як білий, як білий сніг. Цілуй, коханий, знов цілуй, жоржини ти мені даруй, цілуй, цілуй мої уста, ти любий мій, а я твоя, цілуй мене і ще цілуй, свою любов мені даруй, цілуй, цілуй мої уста, ти любий мій, а я твоя.
У нас удома ціла колекція орхідей. Орхідеї – одне з найстаріших сімейств рослин, яке виникло на планеті 145 мільйонів років тому. Вони вражають своєю різноманітністю і примудряються рости по всій землі, за винятком Антарктиди. В давнину існувала традиція, коли хлопець приводив дівчину на місце виявлення найкрасивішої квітки орхідеї, це вважалося порівняння краси дівчини з квіткою. Орхідеї вимагають дуже уважного і трепетного догляду. Та як недотримання температурних умов або рівня вологості може швидко їх нищити. Психологи стверджують, споглядання орхідей покращує стан тих, у кого спостерігається депресія.
Оселилась у Карпатах, між смерек аж біля сір. Орхідея незрівнянна, квітка королева гір. Хто пелюсток доторкнеться, вмить п'яніє без вина, від кохання і від щастя, бо ця квітка чарівна. Орхідея, чарі кохання, орхідея, ніжності роса, орхідея, мрія і бажання, таємнича врода, неземна краса. Орхідея, чари і кохання, орхідея, ніжності роса, орхідея, мрія і бажання, таємнича врода, неземна краса. Ой, пішла дівчина плаєм, щастя долю ту шукать, щоб знайти ті диво чари і мене причарувать. Віднайшла той цвіт горянка, орхідеї поміж трав, принесла напій любові, щоб навіки покохав. Орхідея, чари кохання, орхідея, ніжності роса, орхідея, мрія і бажання, таємнича врода, неземна краса. Орхідея, чари і кохання, орхідея, ніжності роса, орхідея, мрія і бажання, таємнича врода, неземна краса.
Посміхнись мені, моя голубко, посріблила скроні сивина. Відлетіли пташенята, твої діти і внучата від батьківського гнізда. Подихом тебе своїм зігрію, в очі найтепліші зазирну. І розтане, може, іній на волосі твому іній, що посіяв коси сивину. Відлітають вирій, журавлі ключами стукає віконце осінь золота. Вже літа минають, їх не повернути, лиш моя мамуся завжди молода. Відлітають вирій, журавлі ключами стукає віконце осінь золота. Вже літа минають, їх не повернути, лиш моя мамуся молода.
Відлітають вирій, журавлі ключами стукає віконце, осінь золота. Вже літа минають, їх не повернути, лиш моя бабуся завжди молода. Відлітають вирій, журавлі ключами стукає віконце, осінь золота. Вже літа минають, їх не повернути, тільки ти, мамусю, молода.
Cigarettes and tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes and tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes and tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga.
Ма, ви можете тихенько бути?
Cigarettes and tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes and tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes and tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes and tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes and tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes and tiny liquor bottles, just what you expect inside her new Balenciaga. Cigarettes and tiny liquor bottles, just what you expect.
Підписуйтесь на мій канал.
Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки.
Всім удачі! До нових зустрічей на моєму каналі.